Мене вигнали з дому в 15. Не з валізою і не з криками, як у кіно. Просто одного разу мати подивилася на мене, ніби я чужинець, і сказала: «Ілюшо, так краще, тобі тут місце». Я стояв на нашій тісній кухні, де пахло борщем і чимось кислим. Підлога під ногами ніби провалилася, а я все дивився на її руки, тонкі, з обкусаними нігтями, що смикала край фартуха. Вона не плакала, тільки очі були порожні, як вимкнений телевізор. До цього я був звичайним хлопцем. Ми жили в двокімнатній квартирі на околиці, де шпалери відклеювалися, а в під'їзді вічно смерділо котячою сечею. Я приносив зі школи п'ятірки, лагодив розетки, коли мати просила, мив посуд. Сподівався, що хоч раз почую «Молодець, Ілюхо». Але це було до Юрія. Мамин новий чоловік увірвався в наше життя як танк. Високий, з важким поглядом і голосом, від якого хотілося згорнутися в клубок. Він не ображав мене, не кричав, просто дивився крізь мене, ніби я порожнє місце. А мати, вона перестала бути тією, що співала мені колискові. Її сміх зник, ніби хтось стер його гумкою. Коли з'явилася на світ Анна, їхня спільна дочка, я став тінню. Вона була їхньою справжньою дитиною. Рожеві пінетки, посмішки, фотографії на холодильнику. А я зайвий. Вечорами я біг у під'їзд, сідав на холодну сходинку і слухав, як гуде ліфт. Там можна було дихати. Вдома повітря стискалося, як пружина, готова лопнути. Я знав, скоро рвоне. І рвонуло. Куди поділися гроші з мого гаманця? Юрій стояв у дверях, тримаючи свій потертий гаманець, як доказ. 2000 гривень. Смішна сума, але для нього ніби мільйон. Я поклявся, що не брав. Він примружився: «Не бреши». Мати мовчала, потім тихо, майже пошепки: «Ілля, зізнайся, ми не хочемо кликати поліцію». Я дивився на неї і не впізнавав, де та жінка, що гладила мене по голові, коли я хворів.
Я мовчав. Зібрав у рюкзак пару футболок, зошити, старий плеєр з тріснутим екраном і пішов. Двері зачинилися за спиною, як постріл. Інтернат зустрів мене скрипом залізних ліжок, запахом хлорки і холодом бетонних стін. Тут ніхто не прикидався родиною. Старші хлопці перевіряли на міцність, то штовхнуть у коридорі, то сховають черевики. Одного разу мені підклали в ліжко мертву мишу. Я не кричав, не скаржився, просто викинув її в смітник і запам'ятав: тут виживають ті, хто швидший і хитріший. Я став таким. Навчився тримати язик за зубами, вгадувати, хто бреше, а хто здасть. Але всередині все одно нило, ніби хтось забув вимкнути біль. В інтернаті був комп'ютерний клас, старі комп'ютери, які гуділи, як трактори, і вічно зависали. Я вперше побачив код, рядки, де кожне слово мало сенс. Це було як вірші, тільки краще, вони працювали. Я просиджував там ночі, поки вихователі не гнали спати. Вчитель інформатики, дядько Сашко, помітив це. Він був лисий, з вічним запахом кави і втомленими очима. А одного разу він мені кинув книгу. Пошарпаний підручник з C++. «На, читай, може, виберешся звідси». Я читав. Писав свої перші програми, калькулятор, потім простеньку іграшку, де квадратик бігав по екрану. Кожен раз, коли код запускався без помилок, в грудях запалювалося щось тепле, ніби хтось нарешті сказав: «Ти можеш!» В інтернаті я подружився з Вітькою, худим хлопцем з вічно розпатланим чубом. Він був з тих, хто сміється над усім, навіть над собою. Одного разу він поцупив зі столової булку і поділився зі мною. Ми сиділи на підвіконні, жували і базікали про те, як втечемо і станемо рок-зірками. Вітька мріяв про гітару, я про нормальне життя. Він не дожив до випуску, потрапив у погану компанію, потім у колонію. Але ту булку я запам'ятав. Вона була як обіцянка, що я не один.
Школу я закінчив з медаллю. Не заради похвали, просто хотів довести собі, що я не сміття, яке викинули. Вступив до технічного університету в сусідньому місті. Гуртожиток пахнув смаженою картоплею, дешевим одеколоном і чиїмись шкарпетками. Я жив на стипендію і підробіток, розвантажував коробки в супермаркеті, мив підлоги в кафе. Ночами писав сайти за копійки. Перше замовлення – сторінка для автосервісу, принесло 2000. Я купив собі нові кросівки і піцу. Вперше за роки посміхнувся так, що щоки зводило. Це були мої гроші. В університеті я знайшов друзів. Льоха, фанат аніме, вічно носив із собою ноутбук і показував мені, як робити анімації. Катя, руда дівчина з гучним сміхом, вчила мене готувати яєчню, щоб вона не пригорала. Вони були першими, хто бачив у мені не тінь, а людину. Але я все одно тримав дистанцію, боявся, що якщо впущу їх занадто близько, вони теж зникнуть. До 30 у мене була своя компанія, невелика, але моя. Офіс у центрі, скляні двері, кавоварка, яка дзижчала, як мої старі комп'ютери в інтернаті. Команда з 10 осіб, які вірили мені, а я вірив у них. Ми робили сайти, додатки, навіть запустили стартап, сервіс для онлайн-курсів. Іноді я дивився на свій кабінет і думав, адже я зробив це сам. Але десь всередині все ще сидів той хлопчина з під'їзду, який чекав, що його покличуть додому. Одного разу мене покликали на інтерв'ю. Журналістка з яскравими нігтями і блокнотом запитала: «Ілля, як ти дійшов до такого життя?» Я розповів все. Про матір, яка вибрала Юрія, про Юрія, який бачив у мені загрозу, про інтернат, де я навчився виживати, про ночі за комп'ютером. Стаття вийшла з заголовком «Від сироти до директора». Я читав і думав: сирота, ну, може й так. Через тиждень в офісі з'явився конверт. Простий, пом'ятий, Іллі від мами. Всередині кілька рядків. Я пишаюся тобою, вибач мене. Юра хворий, Анна без роботи. Нам важко. Хочу поговорити.
Побачити тебе. Не заради грошей. Твоя мама. Я дивився на папір, і в грудях було порожньо. Ні злості, ні болю, тільки холод, ніби хтось вимкнув світло всередині. Я сидів у своєму кабінеті, крутив ручку, дивився на місто за вікном, думав, навіщо? Навіщо вона написала? Що змінилося? Але щось підштовхнуло мене поїхати. Може, щоб поставити крапку? Може, щоб почути чому? Квартира була та сама, старі двері, запах вогкості, тьмяне світло в коридорі. Мати відкрила двері в старому халаті з червоними очима. Вона постаріла, волосся сиве, обличчя в зморшках, руки тремтять. Юрій лежав у кімнаті, підключений до кисневої маски. Хрип його дихання був як фонова музика, важкий, гнітючий. Анна сиділа поруч, доросла, але якась згорблена, в руках планшет, притиснутий до грудей, як остання надія. Вона подивилася на мене, і я побачив в її очах провину, або мені так здалося. Ми сіли за стіл. Мати говорила без угаву про Юрія, якому лікарі дають півроку, про Анну, яка тоне в боргах після невдалого бізнесу, про те, як їм не вистачає на ліки. Вона смикала край скатертини, як тоді, в той день. Я слухав, дивлячись на потерті візерунки на столі, згадував, як ми з нею пекли млинці, коли мені було 7, як вона сміялася, коли я розмазав тісто по щоці. Де та жінка? Потім вона замовкла, подивилася мені в очі і сказала: «Ілля, ми помилялися, я помилялася. Я думала, Юрій дасть нам стабільність. Думала, Анна наш шанс почати заново. А ти був як нагадування про мої помилки, вибач». Я дивився на неї. Очі ті самі, що співали мені колискові, але тепер в них був страх. Страх, що я піду. Анна раптом подала голос. Я намагалася тебе захистити, Ілля, але я була маленькою. Я не могла.
Її голос зірвався. Юрій відвернувся до стіни, і я почув, як він кашляє в маску. Я відчув, як всередині щось тріснуло. Не біль, не гнів, щось інше. Ніби я стояв на краю і міг зробити крок назад. Але я сказав: я не тримаю зла, але ви не моя сім'я. Ви моє минуле життя. Я приїхав попрощатися. Мати заплакала, Анна опустила очі, Юрій мовчав. Я встав, вийшов у коридор. Ліфт спускався повільно, як у сповільненій зйомці. Я стояв у ньому і вперше за роки відчув, що дихаю вільно, не боляче. Просто крапка. Тепер у мене своє життя. Я не витрачаю його на тих, хто викинув мене за борт. Іноді я переказую гроші до фонду для дітей-сиріт, не заради карми. Просто одного разу я приїхав до притулку з ноутбуками для місцевої комп'ютерної програми, а там був хлопчина, років 14, худий, з упертим поглядом, він стукав по клавішах, як я колись, і я побачив в його очах той самий вогонь. Я дав йому свою стару книгу з програмування, ту від дядька Сашка. Він подивився на мене, ніби я подарував йому квиток в інше життя. Нещодавно прийшов ще один лист, знову від мами. Вона писала, що хоче побачити онуків. Але у мене немає дітей і, можливо, ніколи не буде. Я не відповів. Прощення – це не коли ти відкриваєш двері назад, це коли ти закриваєш їх назавжди і йдеш далі, легкий, ніби скинув з плечей старий рюкзак.